Одеська кіностудія – одна з найстаріших та найвідоміших в Україні, яка понад століття була центром творчості та виробництва культових стрічок. Вона увійшла в історію завдяки фільмам, які сьогодні вважають класикою українського кінематографа. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Як живе легендарна студія в умовах війни? Чи вдається підтримувати творчі проєкти, залучати міжнародних партнерів та створювати стрічки, здатні конкурувати на світовому рівні? Ми поговоримо з виконуючою обов'язки директора Одеської кіностудії Ганною Дочевою.
Нам є чим пишатись. Сьогодні у нас була нарада з нагоди Дня українського кіно. Я вітала колег і кажу, чи це не є щастям, що сьогодні Одеська кіностудія знімає 3 фільми поспіль. Навесні ми завершили зйомки фільму про Довженка. Це повнометражний художній фільм, частково фінансує Державне агентство України з питань кіно, частково іноземні партнери. Після цього у нас розпочався знімальний період, ми його успішно завершили восьмисерійного художнього серіалу. І зараз у нас тривають зйомки серіалу, перепрошую, чотирьохсерійного серіалу за підтримки Державного агентства України з питань кіно «Фільма для Непмана». Тобто це дійсно для нас щастя, що ми знімаємо стільки фільмів цьогоріч. Я дуже сподіваюся, що надалі і в наступному році ми будемо тільки примножувати. До початку війни були великі плани. Ми планували на 22-й рік зробити 2 великі прем'єри, планували розпочати знімання фільму Довженка, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Фільм Довженка ми почали знімати трошки згодом, у 24-му році, а потім ми провели прем'єри одного з фільмів «Край ріки», який ми знімали до початку війни. Ну і далі у нас були проекти, які мали певну тематику, але, на жаль, Одеська кіностудія, чи на щастя, знімає фільми за підтримки Державного агентства України з питань кіно. І зараз у період війни не такий спектр, скажімо так, не пропозицій, а не такий спектр фінансування на різні теми. Тобто зараз Державне агентство України з питань кіно здебільшого популяризує теми або війни, або не стільки війни, скільки популяризація героїв, популяризація історії, видатних діячів і таке інше. Тобто робиться акцент на культурну спадщину і на героїзм, який зараз відбувається під час війни, або це документалістика, да, яка фільмує. Тож зараз у нас ми завершимо знімання серіалу і далі повернемось до роботи над портфелем наших проєктів на наступний рік. Ні, у нас таких проєктів нема, але можу сказати, що той серіал, про який я зазначила трошки раніше, вісьмисерійний, це художній серіал, який розказує про мати, яка втратила свою дитину саме під час війни. Тобто це ігровий серіал, не документальний, але він частково дотичний до сьогоднішньої наболілої теми і можу сказати, що да, частково є, але тим не менш ми не фільмуємо зараз Злочини ті, які відбуваються, не знімаємо документальне кіно. Але у нас в планах є, ми от дочірнє підприємство Одеської кіностудії стало переможцем конкурсу, і ми плануємо знімати документальний фільм про наші спеціальні підрозділи. Тобто це трошки згодом, ми поки це тримаємо в таємниці, оформлюємо договори і готуємось до зйомок. Тобто це буде, але трошки згодом. У нас є великий канал, тож те, що ви сьогодні спитали, да, у вас є дві кнопки. Наш YouTube-канал Одеської кіностудії, здебільшого фільми попередніх періодів, ну там до 2000-х років, 2015-го, даже, мабуть, можу сказати, всі вони, більша частина, які оцифровані в нормальній якості, вони є на YouTube-каналі Одеської кіностудії. Сучасні наші фільми частково представлені на Ютубі, частково є на такій платформі, як Netflix, є на інших стрімінгових українських платформах, є певні обмеження. Тут хочу зазначити, що у нас, якщо, наприклад, ми передаємо права на розповсюдження фільмів на певних платформах, ми можемо дати комусь одному, тобто це виключна ліцензія, можемо не виключна ліцензія. Тож у нас є певні обмеження, де ми можемо, де не можемо. Тож фільми наші можна подивитися на каналі Одеської кіностудії на Ютубі, і можна на Нетфліксі. «Чому я живий» — це фільм великий про події Другої світової війни є. І, в принципі, в кінотеатрах, я думаю, що наступного року, не думаю це, я впевнена, що наступного року ми вже представлятимемо фільм Довженка. І фільма для Непмана, це серіал, який зараз ми знімаємо, він буде представлений на телеканалі. Думаю, що да. Я вважаю, що у нас є все для цього, тим більше зараз фокус уваги до України дуже великий, є можливість шукати і фінансування, є можливість співпрацювати з міжнародними командами. Це дуже хороший такий досвід, да, як то кажуть, не було б щастя, де нещастя допомогло, але тим не менш я вважаю, що у нас помітний такий стрімкий зріст в професіональному сенсі наших українських команд. Тому я вважаю, що, звісно, ми можемо, звісно, чому ні. Ну, зазвичай є великі фестивалі, на яких представляються фільми або які на стадії девелопменту, або фільми, які на стадії вже постпродакшену, то команди приїжджають і представляють ці фільми. На таких майданчиках зазвичай присутні сейлз-агенти, представники фестивалів, представники різних фондів, які донори, да, які фінансують. Окрім цього, є представники продакшенів, такі як продюсери, які чують, ти презентуєш проєкт, і продюсери для себе відмічають, чи потенційно цікавий їм цей проєкт, чи ні. І вже в B2B зустрічах обговорюються деталі, можливості співпраці і так далі. Тобто зазвичай на таких майданчиках. Окрім цього, у нас є такий прекрасний досвід. Ми працювали в проєкті «Край ріки».
З нашим партнером з Румунії. Так склалося, що наш дружній продюсер з ним познайомився в своєму проєкті, ми між собою потоваришували з румунами, потім вони зайшли в наш проєкт, і після цього вони вже з нами працюють 2 чи 3 проєкти. Тобто це от уже такі стабільні партнерські відносини на не один рік. Тож є такий досвід, і я вважаю, що і далі все одно буде фокус уваги і фінансування українського кіно більше і більше. Так, приліт був досить поруч із складом костюму і реквізиту. Наші відчайдушні охоронці підхопили вогнегасники, почали гасити цю пожежу. І, на щастя, так склалося, що дуже поруч відбулося зі складом, але склад тільки вибило скло, шибки повибивало і в адмінбудівлі, і реквізит не пострадав саме на складі. Але, на жаль, було вщент розрушено декорацію з фільму Довженка. Ми будували такий заміський будиночок, і вона була вщент розрушена. Ми вже завершили знімання фільму, ми частково перенесли туди декорації, розібрали їх з павільйону і винесли. Тобто там частково навіть знищились декорації з фільму. Ну, окрім цього, і в адміністративній будівлі були розрушені вікна, і ми почали рахувати, точно не скажу цю цифру, це все було оформлено актами належними, приїжджали багато комісій. Тобто, ну, начебто відновили, але тим не менш все одно ми маємо відновити повністю скло. Зараз от ми якраз з колегами обговорюємо, що ми будемо робити. Зараз вже осінь, скоро зима, і буде холодно, а на складі все вибито, закрито листами ДСП. Але тим не менш світло не попадає, це досить складно, бо у дівчат є дрібний реквізит, який вони мають там перебирати, знати. Після цього прильоту дуже багато було пилу, багато бруду, і ми нещодавно завершили інвентаризацію на складі, і це додало додаткового клопіту, додаткової роботи нашим дівчатам, які працюють на складі. Але потрошки вони там все прибрали, бо кіностудія ж має працювати далі. Можу сказати, що на початку, зараз прям пригадую, перших 3 місяці ми взагалі були на такій стадії паузи. Ми не розуміли, що відбувається, бо ми мали, я не пам'ятаю, чи то 28 чи 1 березня розпочати вже під саме таку активну фазу підготовчого періоду до зйомок Довженка. І ми були впевнені, що ми вже от ми знімаємо, і все у нас буде, і далі прем'єри, і купа планів було. Тож, коли це все почалось, ми зрозуміли, що ми маємо поставити на стоп і зрозуміти, як ми можемо існувати в цих умовах. Ми десь влітку прийняли рішення продюсерами, що ми маємо, ну, у нас є інструмент, да, такий як виробляти кіно і говорити голосом кіно, голосом України, так би мовити. І ми зрозуміли, що ми можемо зняти такий документальний фільм в форматі Zoom-конференції. Ми задаємо питання відомим людям кіно і шоу-бізнесу, а питання такого формату, як війна вплинула на ваші творчі і життєві плани.
От, тож ми, скажімо так, почали таку діяльність з того, що ми можемо. Ми не могли розвернути великий майданчик, знімальний період. По-перше, це фінансування, по-друге, це небезпека, ну і далі купа таких супутніх обставин. Але ми зняли цей фільм, і він також, до речі, є на нашій платформі, на YouTube-каналі Одеської кіностудії. Також ми використовували наш YouTube як майданчик для популяризації і розповсюдження інформації, що все ж таки відбувається на Одеській кіностудії. Потім ми вже зрозуміли, що ми отримали перший транш від Державного агентства України з питань кіно і відновили роботу з підготовки до зйомок Довженка. Тобто потрошки-потрошки, перший рік, мені здається, у нас взагалі ніяких заходів не було. У нас є велика паркова зона, у нас є арт-центр Віри Холодної, це такі майданчики, які постійно у нас задіяні під якісь заходи. Ну, це зрозуміло, такі у нас були обставини, що ми не могли, да, і люди не ходили. Частково орендарі наші всі, хто роз'їхався, хто не працював. Тобто, ну, був такий певний стоп. Трошки згодом, десь в 23-му всередині, ми вже почали розуміти, що, ну, потрошки люди оживають, звикають жити в цих обставинах, і якесь життя почалось на кіностудії. Ну і далі ми вже отримали фінансування на наступний проєкт, зараз ми його фільмуємо і потрошки-потрошки щось робимо. Знаєте, нещодавно хтось мені з колег теж задав, які у вас там плани на наступний рік, які проекти плануєте знімати. Я кажу, слухай, ти знаєш, думаю, що ти мене і зрозумієш, бо ми всі зараз живемо, дякую сьогоднішньому дню, да, що ми його прожили, і якось так плануєш собі щось таке там день, два. Я сьогодні, до речі, маю їхати до Києва у відрядження, ще ані квитків не купила, ані не забронювала собі житло. І розумію, от я просто розумію, що раптом щось зміниться. Да? То до останнього, да, я так не люблю, але ну, якось воно все так в такому швидкому темпі розвивається, що якось живеш сьогодні, плануєш на сьогодні. Але тим не менш, ми все одно плануємо завершити знімання фільму, відзвітувати, далі документальний цей фільм знімемо і вже будемо планувати на наступний рік, десь всередині листопада з колегами наші заходи і які проекти ми будемо шукати фінансування, ну прям, скажімо так, почнемо конкретну роботу над певними проєктами. Тому не буду зараз поки розказувати, що потім, знаєте, як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому ми, кіношники, дуже забобонні. Я думаю, що ми наприкінці року буде у нас нагода і з радістю розкажемо про те, що ми на наступний рік плануємо. Для мене, мабуть, сьогодні теж думала, от готувалась до зустрічі з колегами з нагоди Дня українського кіно, і також собі, ну, схоже питання задала. І зрозуміла, що це свято. У мене економічна освіта, але я не пам'ятаю, коли я, навіть не так, коли я працювала за фахом, Чи взагалі я святкувала? От я не пам'ятаю. Я з 2018 року працюю на Одеській кіностудії. У нас є така стала традиція на День кіно, на день народження Одеської кіностудії. Ми постійно збираємось, ми вітаємо один до одного. Мій попередній очільник Одеської кіностудії Андрій Осіпов розпочав роботу над нагородами. Сьогодні ми вручили державні нагороди від Одеської міської ради, від адміністрації, від Держкіно. І це прям така, знаєте, як можливість подякувати колективу. Але відповідаючи на питання, для мене це така можливість нагадати собі, для чого я це роблю, що я можу робити. Зараз ми живемо в таких умовах, що коли кажуть війна і зброя, то я вважаю, що в мене така зброя в руках. Я можу робити кіно, я можу голосом кіно розказувати про події в Україні, говорити про Україну, популяризувати наших відомих діячів, популяризувати наших героїв, да, які захищають, боронять Україну. Тож я вважаю, що це, мабуть, ну, якщо так стисло, в сухому залишку, це про нагадування.
Попри складні умови та наслідки війни, Одеська кіностудія продовжує залишатися важливим центром українського кінематографа, де знімаються фільми, у тому числі і про події, які відбуваються зараз. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.